В тому напрямку, тому що ми в своїй голові не, не можемо зрозуміти, у нас є розруха в голові, ми не можемо зрозуміти те, що ми є джерело влади. Оцю статтю Конституції треба повторювати як «Отче наш» і розуміти, що ми є джерело влади. І з того починати. Починати рухатися вперед. І всі закони, котрі роблять, котрі є в державі, вони на даний час існують, вони не повинні суперечити у цій статті. Тому всі ми з вами повинні брати участь в формуванні нашого суспільства. І закони нам не повинні спускатися зверху. І так як я почула, що мають в Києві фактично створюватися комісія, котра буде люструвати наших, наприклад, тисменецьких чиновників, я, наприклад, не розумію, як це може в Києві ця комісія люструвати чиновників. Взагалі, люструвати хто має? Громадськість. І громадськість має подавати своїх активістів, мають бути збори, зібралися збори. Не має бути ні активісти навіть, а просто мають зібратися збори. І є чиновник, і громада проголосувала. Ми залишаємо на роботі цього чиновника, чи ми його звільняємо? Громада має право звільняти і класти чиновників. Чиновник – це є менеджер, котрий найманий громадою для роботи. І цей чиновник повинен виконувати свої функції. А в даному випадку чиновник прийшов на крісло, сів, там якийсь термін, він залежить або від того, котрий є зверху, або залежить від того, що його вибрали на п'ять років на посаду.
Так його суд, так його суд встановив, не народ, як він сказав.
Так. Або, або його та, або потім його суд може якимось чином оправдати.
Все.
Це так не має бути. Має бути громадськість, громадськість проголосувала, громадськість зняла. Крапка. Отак має відбуватися. І це є дуже просто. Але в нас, тому що все, що просте, то геніальне. Але в нас це фактично зараз поки що не розуміє, і саме найперше має бути переворот свідомості людей. Має бути в свідомості переворот, що ми є джерело влади. І відти треба виступати. Потім е, хочу сказати ще кілька слів е, за таке, е, значить, метод самоврядування, такий відбувається в Європі і також частково от Швейцарії. Територіальна громада. Це є громада, котра проживає на, на даній території. Це треба взяти до уваги, тому що рано чи пізно ми до цього прийдемо. Має бути територіальна громада. Громаді належить все, що знаходиться на території. Громада й приймає всі рішення, котрі цікаві, е, котрі цікаві цій громаді. І громада має таким чином керувати своїм, е, своїм містом, своїм майном і так має розпоряджатися ним. Тому, значить, на майбутнє ми повинні думати над цим і все одно ми до того дійдемо, що рано чи пізно ми все одно будемо створювати територіальні громади. Якщо ми не віддамо владу територіальній громаді, змін ніяких не буде. Нам потрібні ці зміни. Ми ці зміни повинні робити, і тому пам'ятайте,